Вітаю, друзі! Я також вас вітаю. Ось ця красива рослина, яка називається жимолость татарська, татарікум, а саме сорт називається Ред Арнольд. Подивіться, які красиві в неї квіти, просто такого неймовірного кольору, навіть не знаю чого. Привіт, друже, може ти скажеш? Привіт. Ага, всі бояться камер, тільки я не боюся. До речі, вітаю. <laughs> А, так, що сказати, жимолость Арнольда, вона прекрасно росте е, скрізь, е, і в тіні, і на сонці, але краще віддавати перевагу сонячним місцям, полюбляє воду. А ще дуже цікаво те, що історія е, цієї рослини в моєму саду, вона е, почалася ще в самому моєму дитинстві, більше двадцяти років назад, тому, е, тому що мені сказали, що це вовчі ягоди, вона смертельно небезпечна рослина, тому що е, де в нас був город, там ми картошку, помідори садили, коротше, і там були такі кущі якісь росли з такими гарними червоними і жовтими ягодками. Казали, якщо ти з'їси, тобі все, хандець, ти станеш вовком, чи ще щось таке. Ну, коротше, фантазія, я ж не пам'ятаю, але я думаю, якби я когось лякав, я не налякав би, що ти просто вмреш. А, чесно кажучи, що ти станеш вовком, це, напевно, така штука дуже двояка і <laughs> потребує, напевно, іншої спеціалізації. Ось. А, і тоді я пам'ятаю, якось просто виламав гілки, хотів щось там, не знаю, щось чи підперти, не пам'ятаю. В общем, і ці всі гілочки вони почали рости, і ці кущі я потім, вони мене, я ще тут не жив, жив в квартирі, я стояв біля балкона свого, ось, і потім вони коли почали рости, я ці кущі просто пересадив далі біля траси, і вони там, де наш город був. І там вони і далі ростуть зараз, і якось вам покажу ці кущі здоровезні, які повиростали. Ось так, ось така історія вовчих ягід. Але е, вовчі ягоди — це дафна, наскільки я знаю, розуміють люди. Знаєш, у нас все, що не це, вовчі ягоди, там звіріні ягоди, ще якась фігня розказують. Коротше, люди, треба, кажу, треба освіту. Мають хоч якусь елементарну, щоб такі речі розказувати, але що сказати. Ось, коротше, бачите, окрім того, що в неї такі красиві червоні квіти, ну, червоний, напевно, не знаю, навіть якийсь сказати, колір, якийсь бордовий, можливо, в них такі також червоні красиві пагони. Бачите, з однієї сторони червоні, з іншої сторони зелені. Красота страшна. Я її в цьому році гарно обрізав, черенкував, там десь має бути, має бути в мене саджанці. Красива рослина, подивіться, як гарно вона виглядає тут в куточку, на фоні особливо клена гостролистого. А, ну, що сказати, красота й годі. Ось, а що нас тут дивимося? Ой, як усі жимолості, вона потребує регулярної обрізки, тобто відцвіла, треба це все буде почекати, щоб лише ось ці пагони мали майбутнє, тому що саме на них буде зав'язуватися в наступному році квіти. А тут, чесно кажучи, буде просто загущуватися, нічого такого гарного не буде. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша рослина була красива, могутня і цвіла класно, ріжте. Тільки не зараз, а вже як відцвіте. А до речі, вона ще буде цвісти другий раз а, в кінці літа. Там і побачимося. <laughs> Добре, друзі, пока.